You know, we had no wars.
Ми не мали воєн.
Four years, we had no wars.
Ми не мали воєн.
У своїй резиденції серед своїх прихильників Дональд Трамп заявляє про свою перемогу на виборах і знову повторює свою передвиборчу обіцянку – закінчити всі війни у світі.
I believe the greatest.
В Україні на перемогу республіканця найшвидше відреагували в соцмережах. Від апокаліптичного початку Третьої світової та відсутність квитків до помиральної ями і до оптимістичного. Війна завершиться за двадцять чотири години, тому варто радіти. Третя категорія реакцій – переживали й не таке. Але що буде далі, то ніхто не знає.
Ніякої катастрофи немає, що те, що Трамп переміг, це не той принцип, що все пропало. Навпаки, я думаю, що Трамп, попри всю його нестандартність, попри всю його, ну, таку, знаєте, складність як людини, він так чи інакше дає нам немало шансів, які ми, ми повинні скористатися.
Після перемоги Трампа Україною покотилися круглі столи. Дипломати та політологи намагаються спрогнозувати, чого чекати від нового президента Сполучених Штатів. І широкі дискусії звужуються до двох пунктів – перемовини щодо завершення війни та економічної підтримки.
Трамп дуже хоче, хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру. Обама ж став. Да, і дехто вважає, що несправедливо, авансом, да. А от е, Трамп хоче себе продемонструвати найб-, найвеличнішим миротворцем за всю історію людства.
Володимир Фесенко і більшість опитаних нами політологів прогнозують, що саме Трамп в найближчий час ініціює переговори щодо завершення війни між Росією та Україною. Припинення військових дій по лінії фронту та не вступ України до НАТО явно не сподобається офіційному Києву. Втім, і Кремль вимагатиме миру на своїх умовах. Тому, попри мирні перемовини, війна триватиме і далі, переконані українські експерти.
Переговірний процес активізується. Трамп точно налаштований це зробити. І прості рішення – це його улюблена гра, в яку він буде зараз грати в міжнародній політиці. Але чи є простір для цього? Немає. Трамп не може запропонувати те, що Путіну необхідно, бо це буде поразкою.
Попри бажання припинити війну, Білий дім і далі допомагатиме Україні озброєнням, проте лише в борг, приміром використовуючи ленд-ліз, прогнозують експерти. Фінансова допомога від американських платників податків теж зупиниться або суттєво скоротиться. Тому Банковій треба шукати більшої підтримки у Європі та будувати нові дипломатичні шляхи до Вашингтону.
У Зеленського непогані стосунки е, з Трампом. Е, от щось є в їх стосунках. Є не те, щоб хімія, але ну, є, вони схожі. Емоційні, обидва, до речі, прихильники швидких і Достатньо простих рішень. Тому я думаю, що вони можуть в багатьох питаннях знаходити спільну мову.
Перший контакт двох президентів вже є. Зеленський та Трамп у телефонній розмові домовилися розвивати співпрацю між країнами. Про мирні перемовини не йшлося, але український президент переконаний, швидке закінчення війни, яку обіцяє Трамп, це втрати території, заморожування конфлікту і аж ніяк несправедливий мир.
Ми дуже хочемо справедливого закінчення. Просто це жах, це трагедія. Вся ця історія, вся ця війна, яку Росія принесла. Але якщо це просто швидко, то це втрати для України. Я просто по-іншому поки що не розумію, як це. Може, ми чогось не знаємо, не бачимо. Так буває. Треба трішки часу.
Тим часом букмекери приймають ставки на те, чи зможе Трамп припинити російсько-українську війну за дев'яносто днів. Шанси балансують в межах п'ятдесят на п'ятдесят. Ігор Бондаренко, Олена Мацюцька, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.